Вітаю, я оце тут віршика складаю. Близнюк наживо живе нежирно. Щоб жити легко, треба працювати в МСЕКу.
О, я вже навіть висловив думку, а можливо якимось хоч прибиральником чи на воротах стояти, там, знаєте, під дверима стояти, пропускати їх і брати пеню.
Я думаю, що у МСЕКу навіть мухи в прибутку.
Точно, жирні такі мухи, слухайте.
Там все нормально.
Вгодовані.
Так.
Ну, давайте нагадаємо нашим глядачам, про що ж йдеться мова. Ну, цей скандал вже триває десь з місяць, по-моєму, в Хмельницькій області. Тетяна Крупа, її родичі, причетні до ось цього корупційної оборудки, знайшли в них, виявили при обшуку мільйони готівки у валюті. Стільки валюти, що навіть не було де стати, що вже на ліжку довелося її сину влягтися. Ну, звичайно, ця історія потягнула за собою інші оборудки. Виявилося, що десь приблизно 50 працівників обласної прокуратури оформили інвалідність собі через цей МСЕК, отримуючи пенсію по інвалідності. Я можу собі уявити, скільки вони отримували. Хоча, мені здається, ці пенсії по інвалідності мають бути більшими у нас в країні. Але, ну, навіщо їм пенсія? Вони могли би і нічого не отримувати, і працюючи в прокуратурі.
Такі бідності, по-моєму, $50 максимум. Така.
А я так розумію, що ця продуктивність цих 50 прокурорів треба ділити навпіл, тому що вони ж, в них друга група інвалідності, вони не можуть працювати на повну силу. Що ж ми від них хочемо?
Весь прикол взагалі цієї інвалідності полягає в тому, що коли ти інвалід, або там же ж не тільки інваліди-прокурори, там же члени родин поголовно покосило їх теж.
Що сім'ї, нещасні сім'ї просто.
Ну, сам Олійник, голова прокуратури, сказав, що він отримав травму, вивчаючи кримінальну справу. Я думаю, що, видно, на шафі лежали, ну, кілька тонн кримінальних справ, і він витягнув якусь течку, і зверху на нього впало кілька тонн кримінальних справ і розчавило.
Це
Ну, репутацію там і не було чого чавити, але, мабуть, якесь, ну, таке місце, як тестікули або кудись там натисло.
щось Слухайте, а гроші вони от в такій кількості, вони важкі чи ні? От мені цікаво, щоб дійсно отримати якусь травму, перелом. Може, і гроші такі важкі,
Ну, гроші в такому паперовому вигляді, по-моєму, важчі, ніж деякі види металів. Зокрема, там титан і алюміній. Так що
якого у нас дуже багато в Україні з'ясувалося.
ой направо, не жалко. Беріть хто?
Не жалко.
Беріть, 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 титан, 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 беріть, беріть. Але весь прикол, в чому ж, власне, ідея оцієї інвалідності ще й членів родини? Прокурори вже в ряди годи тусують там і тасують, переставляють в інші регіони, ну таке щось. Ну, поїхати в інший регіон і жити у службовій квартирі, це воно якось не захоплює. Ну, хіба там відкрити якусь ділюгу проти якогось місцевого бізнесу, що той місцевий бізнес з переляку зразу квартирку притаранить. Але коли в тебе в родині член родини інвалід, то вже перевести прокурора в інший регіон неможливо. Фактично. Ну, можливо, але це обтяжуюча норма. І якщо він сам інвалід, то це теж обтяжуюча норма. Вони ж, наприклад, на Хмельниччині нажили там десятки чи тисячі гектарів землі, всякої рухомості, нерухомості, то нащо ж їм покидати таке благословенне місце і пертися кудись там на Харківщину, де інколи пострілюють. Ну, ми ж взагалі цей прокурорський цинізм ми вивчили під час АТО. Бо в Краматорську найкомфортніший готель був забитий битком прокурорами під час АТО. Вони виїжджали туди, місяць бухали в Краматорську, брали довідочку, повертались уже учасниками бойових дій. Все, ветеран війни.
На Колчаковських фронтах.
Причому я не впевнений, що вони, звичайно, мисливську зброю вони володіють, мисливською, бо це якась така прокурорська пошесть полювання. Це просто, ну, форма елітування, можна сказати, коли якийсь прокурорчик прибуває в область, то місцеві його витягують на полювання, побухать там, ну, тьолки, діла, дрова, щоб якось законтачити. І оце мені цікавезно подивитися, а скільки ще і учасників бойових дій серед цих інвалідів-прокурорів 50 у Хмельницькій області. А це
Слухайте, вигідний бізнес.
Оформляєш своїх родичів теж через цей же МСЕК, потім оформляєш опікунство на своїх родичів, родичі оформляють опікунство на тебе.
Так. Замкнуте коло.
І всі одне про одного турбуються.
Так.
А держава платить.
Ну, отак і зміцнюються сім'ї. Це найкраще, це державна програма зміцнення сім'ї.
Це нова концепція, до речі.
Це сімейна політика Володимира Зеленського.
Велике мсеківництво.
Так, велике мсеківництво. Ну, воно ж тепер розширилося і на Вінницю, бо ми там мали переляків вже в сусідньому, але сусідня Вінниця не відстає.
О.
Тобто там якийсь кластер утворився, де обмін досвідом відбувається просто як, так би мовити, запилення квітів або передача повітряно-крапельним шляхом відбувається <laughs> корупції. І вони оце собі попридумали, бо в Вінниці начальник МСЕК умудрився величезну квартиряку в Києві купити, в Вінниці щось там, по-моєму, 13 квартир, ну і 3 Тесли.
Шестикімнатна квартира в центрі Києва.
О, теж дітішкам на молочишко, чого ні.
Це, ну, двоповерховий будинок площею 196,7 квадратних метрів, квартира у Вінниці площею 49 квадратів, комерційна нерухомість площею 104 квадрати. Також з чоловіком має 25 земельних ділянок і автопарк, до якого входять Tesla Model 3 і Mitsubishi. До речі, дружина купила Теслу за 58 тисяч гривень. 58 тисяч 400 гривень. Я такої Тесли ще не бачив. Це якась нова модель, напевне.
А це є такі моделі Тесли, що треба, купуєш маленьку таку за 58 і поливаєш. Виробник обіцяє, що за місяць вона має до...
Слухайте, Ілон Маск геніальний просто. Я дивлюся, він просто пухне від ідей.
Тобто тут, ну, якби Ілон не запустив Теслу в космос, він би до цієї ідеї не прийшов.
Не догадався би.
Він просто все-таки зрозумів, що це неефективно використаний простір. Треба відсилати Тесли маленькими, такими манюсінькими, ну і дати лієчку з водичкою туди поставити.
Слухайте, люди вчаться по 5-10 років, а то й більше вчаться в наукових установах, у вишах, вивчають вищу математику, фізику і не здогадалися до цього.
А ще можна, до речі, можна, ну, Тесла ж є хлопчик і дівчинка.
І їх можна маленькими відправляти в космос, дати лієчку кожному, ну і дати програмку таку, щоб вони, ну, могли подивитися, або брошурку таку, як злучитися.
Ой, пане Володимир, я вже плачу <laughs> від цього всього.
Ну, от Тесли не повинні збиратись на заводах. Це ж Тесли народжуються, Тесли не збираються. Це ж доказано МСЕКом Вінницьким.
Слухайте. Я за останнім часом я помітив стільки рецептів хорошого життя, як правильно треба жити. Мені пан Бобиренко нещодавно сказав, каже, а ви ж згадайте, що наші в офісі президента в перші дні вторгнення мівіну їли. Мівіну вони їли, розумієте? Бо бідненькі не могли вийти в магазин, не могли...
Просто мівіною дуже просто, бо коли ти п'єш вино за ціною 8 тисяч гривень пляшка, то якось треба чимось балансувати. Очевидно, що організм, привчений до шашликів, він, ну, сприймає вино за там $1000 пляшка, чи півтисячі, чи $300 пляшка. Але повинно якось, так би мовити, балансуватися природнім. Бо мівіна ж, вона в основі своїй природня. Там ароматизатори можна не вживати. Ну, а так оце розмочив у вині. Я думаю, що це, до речі, нова форма релігії Зеленського, бо в церкві причастя відбувається хлібом і вином. Але в команді Зеленського причастя вином і мівіною. І там якийсь повинен відчитуватися «Отче наш» спеціальний, Вова наш, ну і так далі. Тому що, ну, це все, воно, це все дійсно з ознаками ритуалу, з ознаками посвячення в якийсь, ну, таємничий орден. І я так підозрюю, що всі, хто...
Орден Зеленського легіону.
Та, орден Зеленського легіону, всі посвячені мали всосати пляшку вінішка ціною не менше $300, ну і загризти мівіною. Це такий акт посвяти.
А, ще до цього треба додати каву в Ялті.
Ініціація.
От каву в Ялті треба до цього ще додати.
Це мені здається, що вони почали розробляти такі спеціальні соломинки. Просто, ну, нам посполитим цього не зрозуміти. Ми думаємо, що каву в Ялті треба пити, сидячи на набережній.
Це стара модель. Нова модель передбачає сидіння на Банковій і через соломинку спеціальну, яка дотягується до Ялти, до набережної, засмоктується кава. І от поки можна уявити, як кар'єра зростає, поки перша крапелька кави вирушила із Ялти в бік Банкової, вже тут долається перший кадровий щабель. Наприклад, стаєш депутатом ОТГ від... Потім, наприклад, коли вже ця крапелька кави подолала кордон Криму з Україною, окупованого, то вже ти переходиш на ще один рівень. Ну і так от воно мало би бути, поки крапелька долітає до Банкової, ти вже народний депутат України від «Слуги народу».
І знаєте, що саме цікаве? На цьому ж все не закінчується. До речі, ми забули про Волинь, там теж непогано, в принципі, все.
А то
Голова Волинської МСЕК Василь Тимощук. 50 об'єктів нерухомості.
матка Божа.
50 об'єктів нерухомості. Це звідки? Це я просто собі не уявляю. Це що, за короткий період часу?
Звичайно, це все під час війни. Це все під час війни.
Ще одна. <laughs> Ми ж про інвалідів. Дивіться, там же ж всі забули про цього керівника Харківської, не Харківської, Хмельницької області, Олексій Олійник, який теж отримав інвалідність.
Ну,
Так. Дуже легко все ж можна зробити. Можна написати заяву на звільнення, і всі гріхи списуються. Він написав заяву на звільнення, про це сказав генпрокурор Костін. Все, він вже не працює в органах прокуратури.
поки він написав заяву, він залишається тимчасово виконуючий обов'язки. Хто ж його буде міняти, якщо він обов'язки виконує? Ну, смішно.
Мені здається, тут дуже треба зараз уважно стежити за переміщенням через кордон, щоб він, перебуваючи, я не знаю, яка в нього там група інвалідності, не зміг виїхати за кордон.
Оце вже завдання для прикордонників і правоохоронних органів.
Ну, по-перше, об'єктивно, якби влада була в нас нормальна, то на стоп-лист повинні бути поставлені всі, хто визнаний інвалідами МСЕКом на чолі з Крупою, наприклад. Ну і тобто зараз у вину керівників МСЕКу повинні також ну, виставлятися зобов'язання повернути тих, хто втік за кордон. Хай викручуються тепер як хочуть. Хай віддають хабарі назад, щоб люди приїхали по свої гроші. Ну а що робити? <laughs> Ну, от що робити з цими людьми? Тому що реально вони мають підпадати під статтю «Державна зрада». А що ми маємо у нас? А ми маємо у нас абсолютно веселу історію, коли 32 засуджених по справах МСЕКів, ну там фігурантів було значно більше, основних, ну, в масі своїй поштрафували когось, а з 32 засуджених не сів жоден. Тоді державна машина не працює. Поняття справедливості нівельовано. І, очевидно, головним завданням Зеленського було привчати українців до того, що справедливості не існує як такої, що є можливість купити проїзний квиток, індульгенцію або щось подібне. Тобто, ну, це ще руйнівніша дія проти держави, ніж хтось би міг подумати. Тому в цьому сенсі МСЕКи в нинішньому вигляді взагалі треба ліквідувати.
Мені здається, так.
Ну, я вважаю, що їх треба ліквідувати, бо в нинішньому вигляді це просто джерело корупції. Але що ми можемо отримати натомість? Ну, є ж ВЛК, є ж військово-лікарська комісія. Хай вони розпоряджаються, в них, ну, звичайно, що МСЕК це трохи інше, це про інвалідність, але на певний період, поки не реформується МСЕК, жодної, ну, я взагалі ліквідував би всі інвалідності, які, ну, крім ампутантів, які, тобто, крім інвалідностей на війні, все, що за час або інвалідності від поранень ударами противника. Всі оці цивільні інвалідності, очевидно, треба переглядати, бо це якось воно, чесно кажучи, виглядає по-скотськи.
В тому і справа, що є справжні люди, які претендують на це. Онкохворі, наприклад, або хворі на якісь патологічні хвороби, яким необхідна інвалідність.
Так? Ну, є, так.
А вони не можуть їх отримувати роками, тому що ось із-за таких от кінчених абсолютно людей вони нівелювали абсолютно цей орган.
Так скільки фронтовиків не можуть отримати, реальних фронтовиків, ампутанти стоять тижнями в чергах. Тобто рівень оскотиніння, чесно кажучи, зашкалює. На тлі війни, на тлі російської агресії рівень оскотиніння чиновників просто зашкалює.